Сьогодні 18-та поїздка на схід. Цього разу ми веземо форму 50 комплектів, балаклави веземо хлопцям, веземо футболки, закупили, цю білизну. Бачите, безліч передач. Сьогодні у нас 44 передачі адресних, але на кожного бійця, скажімо так, по дві, по три коробки. І ми пакуємо від себе берці, форма, оце, що я показувала, футболки, труси, засоби гігієни, все це пакуємо ми від самооборони. Цього разу нам підприємець, скажімо так, зробив таку допомогу 100 пар берців. Їх вони нам зробили нижче собівартості, по 200 гривень, скажімо так. Ми заплатили лише за шкіру. Знову ж таки, нам дівчата напекли пиріжків з побажаннями хлопцями, це Наташа і Леся Майко. Це дівчата з Судилкова. Напекли теж солодощі, зробили домашній сир. Знову ж таки, з Грицівського ПТУ і рулети, і там бисквіти, і пиріжки, коржі. Цього разу також цього багато веземо. Перша школа також кекси. Саме головне цей раз, що ми веземо 100 пар берців і 55 форм. Оце головне, хлопці, що просять, саме необхідне. Також веземо біноклі, веземо прилад нічного бачення.
Сьогодні відправляємося в чергову поїздку, і перед поїздкою у нас, як завжди, було дуже багато проблемних питань. Це в першу чергу, що дуже, дуже знизилось надходження коштів на придбання необхідної амуніції, матеріалів для пошиття форми. Але ми згуртувалися, звернулися до підприємців, які завжди нам допомагали, і за 2 дні ми зібрали більше 30 тисяч гривень. Ну, фактично, ті люди, які допомагають бійцям АТО протягом року, то вони долучилися до допомоги і в цей раз. Це, якщо по підприємствам, це Шепетівський водоканал, газконтора, газсервіс «Інтерм» Глушківський, фермерське господарство «Здобуток», ДОСААФ наш, приватне підприємство «Едельвейс», Шепетівка газ, директор Турінський, приватне підприємство МВМ-13, директор Мовсісян, ДЕУ Сікора Микола Миколайович, РЕС Черниш. Ну, долучилося чоловік 5 колишніх військових, які демобілізувалися, тобто їх можна на пальцях однієї руки перерахувати, тобто, які повернули бронежилети, один повернув каску кевларову, дехто там повернув тактичні окуляри і все. А те, що остальне специфічне таке надавали, то воно не повертається. Кожен бієць рахує, що якщо він демобілізувався, це вже його, те, що надали волонтери, це вже лічно його, і він його везе додому. Скажімо, якщо везуться якісь специфічні прибори на передову, так, то Пробуємо заставити, щоб воно було поставлене на облік військовій частині. Тобто, щоб воно було закріплено не за певною людиною, а за певним командиром, за певним підрозділом.
Наші хлопці сьогодні їдуть якраз в такі святкові дні, 9 травня. От, ми бажаємо хлопцям, щоб в них було мирне небо, щоб не було ніяких провокацій, щоб вони жили під мирним небом, щоб вернулися наші волонтери живі, здорові. Ми їх тут чекаємо і чекаємо наших хлопців на повернення. Всім бажаємо міцного здоров'я, щастя, успіхів і щоб знали, що їх тут завжди підтримують, чекають і пам'ятають.